Доброго дня! Я розповім вам, як доглядати за фаленопсисами в домашніх умовах. Освітлення має бути яскравим, але розсіяним, тому необхідно розмістити горщик з рослиною на західно-східній або північно-західній стороні підвіконня. Якщо такої можливості немає і ви вимушені розмістити орхідею на північній стороні, то необхідно зробити невеличку тінь, оскільки прямі сонячні промені можуть призвести до опіків листків. Через кожні 2 тижні повертайте рослину на 180 градусів, щоб вона не хилилася в один бік, але під час формування бутонів краще рослину не турбувати. Освітлення для орхідеї – це найважливіший фактор зростання. Саме від освітлення залежить, скільки води вбирає в себе рослина і як вона її розподілить на ріст, коріння, листя та квітконос. При нестачі світла орхідея нарощує тільки листя, а для того, щоб зародився квітконос і розквітла орхідея, необхідно багато яскравого розсіяного світла. Вологість повітря має бути від 30 до 40 градусів. При цьому має бути гарно провітрене приміщення, але уникайте протягів, щоб не зашкодити рослині. Оприскування орхідеї не бажане навіть у дуже спекотну пору, оскільки вода стікає в серцевину і пазухи листя, що може призвести до загнивання рослини. Краще візьміть вологу ганчірку та протріть нею листя. Поливати рослину необхідно лише після повного висихання субстракту. Якщо горщик прозорий, то поливати рослину потрібно, коли відсутня вологість на стінках горщика. Поливайте орхідею таким чином, щоб вода не потрапляла на листя, а тільки субстракт. Почекайте, поки вода стече на поддон, зайву воду вилийте, оскільки не бажано, щоб вода залишалася в поддоні, інакше коріння почне гнити. Поливайте рослину тільки відстояною водою. Підживлюйте орхідею тільки коли вологий субстракт, восени до пізньої осені. Удобрювати рослину необхідно один раз на тиждень, зимою один раз на місяць. Проводити профілактику від шкідників та хвороб один раз на місяць. Обробка від шкідників проводиться препаратом інсектицид, а від хвороб – фунгіцид. Як підживлювати орхідею, ви можете подивитися на моєму каналі, посилання якого я залишу під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору та залишайте свій коментар. На все добре!